Від шуму російських бомбардувальників двадцять четвертого лютого у селищі Ворзель Київської області прокинулась Юлія Погоріла. Спершу ховалась у підвалі, та за декілька днів зрозуміла, що негайно потрібно виїжджати.
Я выехала только на шестой день. И как бы то, что я помню, что были потом уже регулярно взрывы, и просто было страшно, вот когда это начинало происходить, то я вот убегала в цоколь и просто там вот стояла. Приехали люди по наводке, то есть это как-то мама с ними связалась. И они просто приехали, постучали в дверь и сказали, что вот мы верующие, мы хотим вас эвакуировать к маме сейчас забрать, и нужно быстро собраться.
Пані Юлія поїхала до мами, яка проживала у Бучі, та росіяни дісталися й туди.
Взрывы происходили регулярно, это я помню хорошо. То есть было опасно и днем выходить, и вечером обязательно стреляли. То есть я сидела в коридоре в таком безопасном углу. Люди все равно выходили на улицу себе подогреть еду там на огне, что-то приготовить, потому что газа не было уже. Мы одеты постоянно были в куртке, в обуви. В какой-то момент я уже стала и на ночь не разбуваться.
Жінка пригадує, з того пекла їм вдалося виїхати тільки дванадцятого березня. Одразу попрямували до Хмельницького. Юлія розповідає, ще з дві тисячі п'ятнадцятого року мала проблеми із ногами, тож вже тут їй довелось сісти на інвалідний візок. Попри це, жінка продовжує займатися улюбленою справою.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Нині жінка проживає у Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Також сім'єю Погорілих опікується благодійний фонд «Карітас».
Ми їх взяли під індивідуальний супровід. Надані були послуги, такі як продукти харчування та засоби гігієни, а також надавалися їм послуги з адвокації, тобто ми допомагали оформляти деякі документи в державних установах.
Юлія Погоріла впевнена, Україна переможе і буде відбудована завдяки кожному з нас. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.